Привіт, це огляд цікавого та потужного налобного ліхтарика від бренду Sofirn. Зустрічайте Sofirn H S двадцять один, та зараз вам все детально про цей налобний ліхтарик від Sofirn розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Sofirn H S двадцять один в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете U S B-C кабель для зарядки ліхтарика, наголів'я для закріплення ліхтарика на голову та інструкцію. Sofirn H S двадцять один – це налобний ліхтар Т-подібної форми, розроблений з кількома джерелами світла, оснащений десятьма випромінювачами, які забезпечують прожекторне, точкове та червоне світло. Він має поворотний перемикач для легкого регулювання джерела світла. Sofirn H S двадцять один отримав алюмінієвий корпус. На лицьовій панелі в нас напис моделі Sofirn H S двадцять один, кнопка для керування ліхтариком, увімкнення, вимкнення та регулювання яскравості, а також тут поворотний перемикач для легкого регулювання джерела світла. Сам ліхтар-випромінювач отримав десять світлодіодів. Справа під заглушкою порт U S B-C для зарядки ліхтарика, а також тут лед індикатор стану заряду батареї. Зліва кришка, яка відкручується, і ви отримуєте доступ до батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Один натиск на кнопку вмикає-вимикає ліхтар, подвійне натискання вмикає турборежим світіння. Затискання кнопки регулює яскравість від меншого до максимального. Поворотний перемикач регулює чотири режими роботи. Перший режим прожектор дві тисячі люмен, другий режим прожектор тисяча двісті люмен, третій режим подвійний прожектор дві тисячі двісті люмен, четвертий режим червоне світло сто люмен. І якщо коротко по характеристикам цього ліхтарика, то світить він до шести тисяч п'ятисот кельвінів, до двох тисяч двохсот люмен, максимальна дистанція світіння до двохсот тридцяти метрів. Вологозахист виробник заявив на рівні ай пі шістдесят п'ять, вага вісімдесят сім грамів без батареї. Автономність Sofirn H S двадцять один пропрацював в мене в турборежимі приблизно дві години, що дуже гідно, враховуючи турборежим, а не звичайний максимальний режим. Sofirn H S двадцять один використовує знімну батарею типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі міліампер годин, повна зарядка ліхтарика займає приблизно дві години. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика Sofirn H S двадцять один в темних умовах на вулиці.
Отже, вийшов на вулицю в темні умови і зараз буду тестувати ліхтарик Sofirn H S двадцять один. Зараз він у мене в руках, я його не надягав на свій лоб, на голову. Вмикаю. Це в нас звичайний мінімальний режим світіння. Це вже середній режим світіння. Це максимальний. А це турборежим. Так, ось фокус. І ось турборежим. Так, зараз перемикаємося на інший режим. Так, тут знову вмикаємо максимальний режим світіння. Це вже в нас тисяча двісті люмен. Перший режим це був дві тисячі люмен. Хопа, зараз це вже комбінований режим. дві тисячі двісті люмен. Обіцяють, що в цьому режимі він світить на двісті тридцять метрів. Ну, якось так і світить.
Ну і зараз ще червоний режим. Ну, якось так і світимо. Зараз вмикаю назад, ось так. Хоп, хоп. Ну, якось так і світимо. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. Налобний ліхтарик Sofirn H S двадцять один – це топовий ліхтарик, який точно вартує своїх коштів, а вартує він у середньому тридцять баксів за штуку зі знижками, та він вам точно знадобиться в реальних умовах будь-де, чи на вулиці в темних умовах, чи вдома десь щось підсвітити та щось зробити. У підсумку, звичайно, можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити налобний ліхтарик Sofirn H S двадцять один, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!